Брюссель. Початок 90-х. На вузькій вулиці стоїть скромний будинок, біля якого часто бачили літнього чоловіка в окулярах та Біблією в руках. Це був пастор Андраш Панді. Для громади він був поважний священник, для сусідів трохи дивакуватий, але в цілому не злий. А тепер уявіть іншу сцену. У підвалі цього будинку стоять кілька металевих бочок, в них кислота. А в цій кислоті кістки, зуби та волосся його дітей та дружин. Він не просто вбивав, він створив систему знищення, яка мала стерти навіть саму пам'ять про жертв. І все це робив чоловік, який щонеділі читав проповіді про любов та прощення. Це історія про те, як релігія, контроль та патологічна жорстокість переплелися в одній людині. І як роками ніхто не наважувався поставити одне просте питання. Куди поділись всі ці люди з дому пастора? Він народився 1 червня 1927 року у містечку Чоп. Так, тоді це Чехословаччина, нині це Україна. В угорській родині його дитинство пройшло в атмосфері сурової дисципліни та релігійності. Він зростав в Україні, де катастрофи ХХ століття, війна, окупація та радянський контроль руйнували цілі сім'ї. Саме там він навчився двох речей – біблійним текстам, так як ще з ранньої юності почав цікавитися теологією та відвідував семінарії, та маніпуляції вірою, бо дуже швидко зрозумів, що через релігію можна керувати людьми. Після угорського повстання 56-го року разом з дружиною Ілоною Сьорес емігрував до Бельгії. Країна після війни відкривала двері для освічених іноземців, особливо для тих, хто міг працювати в релігійних громадах. В Брюсселі Андраш став пастором невеликої угорської протестантської громади і викладав релігію у школах Об'єднаної протестантської церкви. Для спільноти угорських емігрантів він стає пастором Андрашем, серйозним, трохи дивакуватим, але освіченим чоловіком, який ніби несе Слово Боже, ззовні інтелігент в окулярах, з Біблією в руках, людина парафії, а всередині контроль, ізоляція та абсолютна влада в домі. Саме в такій атмосфері у подружжя народжується троє дітей – Агнес, Даніель та Золтан. Але дуже швидко стає помітно, що за фасадом родинної ідилії ховається щось темне. Сусіди чули, як він кричав на дітей. Діти ходили з опущеними очима, завжди мовчазні. Дружина виглядала пригніченою, але пояснювала це втомою.
Для громади він був пастором, а для сім'ї – диктатором. Він контролював кожен крок, забороняв спілкуватися із сусідами, обмежував контакти з друзями. Невдовзі після народження молодшого сина Панді розриває шлюб, звинувачивши Ілону в невірності. Агнес залишається з батьком. І саме тоді розпочалось те, що багато років по тому назвуть інцестуальною експлуатацією з підліткового віку. Після розлучення на початку 70-х Панді активно шукав нових партнерок через шлюбні оголошення угорською пресою, часто під вигаданим ім'ям і з вигаданою професією. В своїх анкетах він полюбляв гасло «European Honeymoon». Наприкінці десятиліття він познайомився з Едіт Фінтор, яка була в шлюбі і мала трьох доньок від попередніх стосунків – Тюнде, Тімеа та Андреа. Переїхавши з дітьми до Бельгії, Едіт у 79-му виходить заміж за Панді. Згодом у них народжується ще двоє спільних дітей – Андраш-молодший та Река. У 80-х роках Панді остаточно закріплюється в Бельгії, але вже не просто іммігрант або пастор для невеликої угорської громади. Він глава великої сім'ї, яка зовні здається досить звичайною, але всередині перетворюється на справжню секту. Будинок у передмісті Брюсселя стає замкненим світом. В цьому світі все належало Панді – кімнати, їжа, гроші, навіть люди. Діти не мали жодних друзів, дружина жодних контактів з іншими. Панді не терпів заперечень, він вирішував, що його діти будуть читати, дивитись і з ким можуть говорити. Найменший прояв непокори карався приниженням або побиттям. Всі знали, що пастор завжди має рацію. Але найстрашніше було те, що він почав використовувати свою релігійну владу, аби виправдовувати насильство. Він переконував: «Я обраний, я вирішую, що чисто, а що гріх. Тіло моїх дочок належить мені, бо я їхній батько». Так починається багаторічний кошмар інцесту і сексуального рабства для його вже нової родини. Його дочки, падчерки і навіть молодші сини жили в атмосфері постійного страху. Щоб тримати сім'ю під контролем, він використовував релігійний фанатизм. Він збирав дітей у вітальні і читав їм власні проповіді. В цих уроках він тлумачив Біблію по-своєму. Бог дозволяє те, що дозволяє батько-пророк. І діти слухали, бо іншого світу вони вже не знали. Сім'я Панді перетворилась на лабораторію зла. Все відбувалось в тиші та за закритими дверима дому, який для сторонніх виглядав як осередок побожності. Але всередині це був дім тиранію, інцесту та страху, з якого вже не було виходу.
Саме в цій великій родині він остаточно вибудував режим культу, зачинені двері та страх. У 84-му, після чергових інцестуальних стосунків з падчеркою Тімеа, якій тоді було 20, дівчина зізнається про вагітність від зґвалтувань батька відчима. В сім'ї цинічно пояснювали випадковістю, але дружина відмовлялась вірити у насильство. Агнес, яка виросла поруч і теж переживала насильство, і, скоріше за все, вже під впливом стокгольмського синдрому, зірвалась. В підвалі вона вдарила Тімеа металевим прутом. Але напад перервали, і дівчина вижила. Спроби Тімеа заявити про зґвалтування ніхто не сприйняв серйозно. Вона народила сина Марка, а у 86-му втекла спочатку до родичів у Ванкувер, а пізніше повернулась до Угорщини. Назовні Панді продовжував грати роль благочестивого батька. Він цитував Біблію, допомагав на громадських заходах, в цілому тримався гідно. Цей контраст зовнішнього світла та внутрішньої темряви був настільки сильним, що ніхто не хотів в нього вірити. І тільки у кінці 80-х з'являються перші справжні тріщини. Після того, як Тімеа покинула цей в лапках знову дім, між подружжями починаються люті сварки, але вони тривали недовго. Невдовзі Едіт Фінтор зникає, а разом із нею 14-річна Андреа. Панді показує телеграму, мовляв, вони поїхали з іншим чоловіком до Німеччини. Пізніше виявилось, що документи підробка. 20 років після розлучення Панді відновлює контакт з першою родиною. Та щастя знову тривало недовго. Ілона почала відкрито конфліктувати з Панді. Вона бачила, що його поведінка стає дедалі агресивнішою і вплив на дітей тотальним. І невдовзі Ілона та їхні двоє синів, Даніель та Золтан, зникають майже одночасно. Версії Панді змінюються. То Франція, то поїхали до Південної Америки. У Панді не було випадковості, його механіка повторювалась майже під копірку. Спалах конфлікту всередині сім'ї і таємниче зникнення. На дворі 90-й рік. В домі ще живе Тюнде, старша дочка Едіт, та Агнес, старша дочка від першого шлюбу. І саме Агнес Панді відправляє у відпустку з молодшими дітьми. А коли вона повертається, Тюнди вже немає. Пояснення стандартне. Психічно розладнана, я відправив її жити в іншу сім'ю. Надалі Панді повторює цю мантру в різних варіаціях, підкріплюючи фальшлистами. Взагалі, на момент кінця 80-х відкриті кордони та еміграція – це вдале тло для легенд про переїхали. Поліція спершу працювала формально – є листи, немає тіла, немає злочину. Це те, що робить справу Панді особливо цинічною. Він зводив домашні вбивства як метод, розрахований на слабкі місця системи, відсутність тіл, довіру до паперу і стереотип про родинні справи.
На папері справи не було, не було тіла, не було офіційної заяви про вбивство. Були лише листи з-за кордону від нібито живих родичів. Понад 6 років це тримало поліцію осторонь, аж поки пазл не почав складатися. Спершу з дрібниць, потім із важких матеріальних речей, які вже неможливо було пояснити просто еміграцією. Всі ці роки Панді жив наче на дві сцени: неділя – проповідь, будні – це інцест, підвал та насильство. Він тримав родину в економічній та емоційній ізоляції, нав'язував власні закони, карав непокірних, а назовні залишався отець Андраш, доброзичливий, духовний проповідник угорської громади Брюсселя. Цей контраст і є ключем до розуміння того, чому стільки зникнень залишались непоміченими роками. Але ніщо не може тривати вічно. Механізм Панді обірветься. Коли у 92-му, через 2 роки після останнього зникнення, Агнес Панді, так, та сама донька від першого шлюбу, вперше звернулась до бельгійської поліції зі скаргою на батька: інцест, насильницький контроль та дивні виїзди рідних, після яких тиша.
Мій батько змушував мене допомагати йому вбивати родину.
Вона розповіла, що бачила, як мати і брати зникали назавжди. Спершу реакція була млявою, без тіл і за наявності листів, начебто від емігрантів, справа виглядала як родинний конфлікт. Її слова звучали як маячня. Але вже тоді на Панді звернули увагу в Угорщині. Його часті поїздки, пошук наречених через угорську пресу, низка зникнень жінок. Дві країни почали спільно звіряти зникнення і маршрути Панді, що вивело слідчих на Бельгію. 16 жовтня 97-го, коли у Бельгії сотні тисяч людей вийшли на білий марш після провалу системи у справі Тюдру або Тюдру, поліція того ж дня затримала Панді. Збіг символічний. Країна вимагала від правоохоронців перестати ігнорувати невидимих жертв. І ось пастор, у домах якого зникали люди роками, нарешті під арештом. Листопад 97-го. Арештовують Агнес. Через кілька днів вона зізнається, детально описуючи механіку. Вбивство, розчленування, розчинення у ванні з дренклінером. Вивіз решток на бійню. У всіх вбивствах, окрім останнього, Агнес безпосередньо приймала участь. Перший подвійний епізод стався 31 липня 86-го. Едіт та 14-річна Андреа. Удари по голові молотком у підвалі. Далі 88-й. Ілона і Даніель. Постріл з малокаліберного пістолета, Золтан, молоток. У 89-му Тюнде.
Тепер Агнес вже не жертва, вона співучасниця. В суді вона скаже:
Моя задача була виймати органи, поки він їх різав. Це не так просто, потрібна сила.
в пресі були наведені прямі цитати. Ці докази лягли деталь в деталь на вже знайдену хімію, брудні від крову шви у ванній, порізані фрагменти кісток. Саме завдяки Агнес присяжні змогли побачити безтілесний злочин, як послідовність перевірювальних дій, а не чутки. Панді тримав кілька будинків в околицях Брюсселя, біля річки Сена. Саме тут під час розкопок у підвалі знайдуть кістки з 7 жінок та одного чоловіка невідомого походження. ДНК-експертиза з'ясує, знайдені рештки не належали жодному з відомих родичів Панді. Тож масштаби можливих злочинів виходили за межі лише родини. Ще тут виявляють схованку зі зброєю у фальшстелі. Панді тримав маску до кінця. На допитах і перших слуханнях повторював одне – вони живі, це полювання на відьом. На запитання, чому ж за 4 роки пошуків нікого з живих не знайдено, він відповідав: це справа правосуддя довести, що вони мертві. Коли я вийду на волю, вони прийдуть до мене самі. Слідчі тим часом фіксували зґвалтування 3 дочок і збирали в єдине полотно 6 умисних вбивств з 86 по 90. На початку 2002-го обвинувачення було зібране: 2 дружини, двоє синів та 2 падчериці вбиті, спроба вбивства ще однієї, серійні зґвалтування дочок, знищення тіл хімікатами, маскування листами й акторами, ймовірні додаткові жертви за межами родини. У лютому-березні 2002-го Брюссель слухає справу, а прокурор називає підсудного пастором диявола, який поводився наче Бог, вирішуючи, кому жити, а кому ні. В залі присяжних тиша густіша за будь-який шепіт. На лаві підсудних сидить невисокий чоловік у темному костюмі, сивина, беземоційне обличчя. Це пастор Андраш Панді. В коридорах суду репортери, а в перших рядах кілька парафіян, які роками називали його отцем Андрашем. За декілька тижнів цей образ священика і вчителя релігії розсиплеться в подробицях, які навіть досвідченим криміналістам важко слухати. Коли головуючий нагадує про 6 зниклих з родини Панді, між 86 і 90 роками обвинувачення одразу формується інакше. Це не зникнення, це вбивство і систематичне знищення тіл у підвалі пастора. Прокурор лаконічно окреслює методи – молоти та малокаліберна зброя, а потім агресивний дренклінер.
яким закінчували роботу. Щоб не лишилося нічого, окрім мікрослідів. У залі чути здивоване зітхання. У газетах наступного дня вийдуть рядки про молоти, пістолети і кислоту, як про фабрику стирання. Позиція обвинувачення. Прокурори вибудовують справу без традиційних тіл злочину, але з механікою, що повторюється. І цією ж механіку зшивають розрізнені докази – мікросліди, кістки, каністри корозійного очисника, схованки зі зброєю в помешканнях, фальшиві листи та телеграми від зниклих. І ключове свідчення доньки, яка розкаже те, що ніхто не хотів уявляти. Саме в цій комбінації – хімія, папери, голос із середини – і була сила обвинувачення. Коли на трибуну піднімається жінка 40 з гаком років, в залі стає ще тихіше. Це Агнес Панді, дочка підсудного, яка вже визнала співучасть і чекає на власний вирок. Вона говорить рівно, без патетики, і її хронологія вражає холодністю протоколу. Молоти, пістолети, ножі та сокири. Далі вона пояснює, як батько імітував еміграції, фальш-листи та акторські підміни в Угорщині. Коли найманці грали дорослих дітей в рамках вигаданих зйомок фільму про його власне життя. Її слова болісно змикаються з лабораторними результатами і з тим, що вже знайшли під час обшуків. Суд слухає криміналістів. Один за одним вони показують фото і звіти, сліди кісткової тканини у зливі, мікро-ДНК у швах, каністри дренклінера з залишками корозійних сполук, схованки зі зброєю під підвісною стелею, скелетовані рештки 7 жінок і одного чоловіка, не його родичів. Масштаб невідомого ширший за обсяг обвинувачувального акта. Але навіть внутрішньої шістки досить, щоб показати системність. До речі, будинки, де все це відбувалось, згодом знесли. Отже, вердикт. 6 березня 2002 року суд Брюсселя визнає Андраша Панді винним у 6 умисних вбивствах, замаху на вбивство, а також зґвалтування 3 дочок. Покарання – довічне ув'язнення без права дострокового звільнення. Його дочка Агнес отримує 21 рік за співучасть у 5 вбивствах і одному замаху. Захист наполягає на примусі й багаторічному інцесті як контексті. Сама вона скаже в останньому слові.
Я не мала виходу, він повністю тримав мене в своїх руках.
Тож Панді отримав довічне без права на умовно дострокове та був спочатку етапований до Левлен-Централ, а згодом переведений у в'язницю в Брюге. Там він і помер 23 грудня 2013 року у 86-річному віці. Про це того ж тижня повідомили бельгійські та міжнародні агенції. Його смерть стала коротким рядком без жалобних промов.
Для людей його прізвище залишається символом не тільки вбивств, але й лицемірства. Пастор, який говорив про Бога і водночас знищував свою сім'ю. Його історія – це нагадування, що за будь-якою маскою благочестя може ховатися монстр. Але для криміналістів і слідчих Панді й досі попередження. Немає тіл не означає, що немає злочину. Домашнє зникнення – це не приватна справа родини, а потенційне місце злочину.